Всім привіт, з вами Gummer, немає часу пояснювати. Сьогодні ми перевіряємо міф, чи можна зупинити потяг автобусом, поставленим поперек тунелю. Ми отримаємо або потяг, який зупиниться, або розірваний на дві половини автобус. Що ж, потяг вже на підході. Готуйсь. А ні одного, ні другого, автобус просто епічно підлетів вгору. Отож, зупинити потяг автобусом, поставленим поперек тунелю, неможливо. А ми продовжуємо наш сьогоднішній випуск, який називається «Стережись потяга». За умовами наступного нашого міфу, потяг можна знести з колії за допомогою багатьох бомб-липучок, які потрібно зірвати на одному із боків потяга. Давайте щедро обліпимо потяг бомбами і подивимось, що з цього буде. Настав час підривати. Три, два, один, бабах! І нічогісінько, як потяг їхав, так він і їде. Навіть машиніст і той залишився живий. Так що цей міф можна спокійно спростовувати. Ніколи в житті ви не зупините потяг і не знесете його з колії за допомогою ніяких бомб. А наступний наш міф звучить так. Ніколи ні за яких умов ви не можете зайти в потяг та взяти керування ним на себе. Ну, щодо того, чи зупинити потяг можливо, це ми вже перевірили. Ніколи. Але зайти в потяг – це справа інша, і саме це ми і перевірятимемо. Той самий потяг після вибуху, той самий живий машиніст, і я пробую постійно тиснути трикутничок. Але нічого в мене не виходить. Це не настільки міф, як просто технічне введення рокстаровців. Вони заборонили заходити в потяги та керувати ними. Шкода, це було справді весело, особливо на поворотах втрачати керування і злітати з колії. Ех, як цього не вистачає. Ну, міф цей підтверджено, потяг справді неможливо зайти. А ми їдемо далі. А наш останній міф найбільш веселий. За його умовами неможливо посадити гелікоптер на поїзд, який їде. А поїзд їде завжди, це ми вже знаємо. Отож, давайте спробуємо посадити гелікоптер на дах потяга і подивимося, чи зможемо ми з нього вийти живим. Не надто вдало, але ми змогли посадити гелікоптер на дах потяга, і ми навіть вціліли. Правда, гелікоптер не надто <clears throat> новенький, але і так згодиться. Головне, що міф спростовано, гелікоптер можливо посадити на потяг, але не факт, що можливо з нього вже взлетіти. А з вами був Gummer, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і підтримуйте україномовний YouTube. І нагадуємо, що випуски виходять ексклюзивно для шпіль крапка ком крапка ю а за дві години до того, як вони опиняться на каналі. Офіційний партнер показу руйнівників міфів GTA п'ять джі ті ей крапка ком крапка ю а. А вам, дорогі глядачі, спасибі за перегляд і до зустрічі у наступних випусках руйнівників міфів GTA п'ять.
Dumb ways to die. So many dumb ways to die. It's hard to get by when everybody wants me to die.